Доброго дня, дорогі друзі! Ну як не знять оце миле відео? Сімейство котів. Мама кицька і двоє дорослих її дітей, коти. Котик і кицечка. Кицька Марта <laughs> умиває Грея, і сестричка Грета теж допомагає його вмивати. А він уже такий собі лежить здоровений, більший одних в півтора разу, і вже розрішає, мов, умивайте. На дворі холодніше стало, якась мряка. Біля каміна, звичайно, їм добре й тепло. Ну і ось вони тут аж собі і умиваються. Чистяться і поправляються. Біля них же лежить і Ліра. Ліра у нас теж <laughs> рішила почиститися. От так от буває. А Сільвер собі окремо там. Йому жарко, він собі віддільно лежить. Дорогі друзі, ну от так експромтом вийшло у мене відео. Якщо вже я вирішила знімати, то хочу показати вам своє підвіконня і показати, як на підвіконні у мене квітують, ну, скажімо, зеленіють коліуси. Ходімте. Мені дуже подобається цей коліус. Дуже ніжні тони в нього. Дуже органічно переходить зелений у салатовий і у прямо молочний вершковий такий колір. Я не оговорилась, квітують коліуси, але я знімаю квітоноси для того, щоб це листя було більш таке велике, пістряве, виразне, і воно мені дуже подобається іменно листя. Ну, квіточки у коліуса як колосочки. Просто колосочки. Ну, я ось вчора, по-моєму, зняла ці колосочки, щоб вони не витягували поживні речовини, і щоб коліус отак от показав свою велич і красу в своєму листі. Ну, оце в тому чайнику, що я вам показувала. Ну, і тут іще традисканція поряд з ними. От я поверну ось так от. Ну, до сонечка повернула. А ці коліуси в мене стояли на порозі, от коли був такий заливний дощ, бачиш, оціми краплями такими великими побило листочки. Тепер у мене одростають уже бокові оці, ну вони ще маленькі, але надіюсь, що будуть красиві. Ну, ось інший коліус такого він відливу бурякового.
Але той бордовий, в мене нема того вже бордового, який красивий такий був, бархатний. Ну, нічого, я думаю, на весну я посію собі щось більш інтересне. А ці поки будуть на підвіконні отак красуватися. Мені дуже-дуже-дуже вони подобаються. Дорогі друзі, ну і ось ми на іншому підвіконні, де ростуть інші рослини. Ось маленький банан, маленького росточка росте. Оце моя кава. Ось так вона виглядає, потроху росте, та що на порозі була літом, ви бачили її. Дендробіум. Дендробіум поки без цвіту. Не бачу я на ньому пуп'янок, але листя досить таки пристойне, гарне. Надіюсь, що може викине і пуп'янки. Зате орхідеї квітують. Подивіться, як рясно. І скільки тут іще бутонів на цій орхідеї. І ось тут сховалися вони. Мені не досить зручно знімати, бо всі вони відвернулися до світла. Стоять на вікні, і тому не дуже зручно їх знімати. Отак от там вони собі. Отакі великі, гарні орхідеї. Різні і по своїй величині, і по окрасці. Кольори в них теж різні. Красуні орхідеї. Ця вже, мабуть, четвертий місяць квітує, оця от, що зараз вам показувала. А ця тільки почала квітувати. Оця рослина пережила той холод, коли ми покинули її і поїхали в евакуацію. Особливо вона для мене цінна і важлива. І ось іще інтересного такого кольору орхідея. Вона зараз на екрані видає якийсь фуксівий колір. Ну, взагалі вона теракотового кольору, оця орхідея. Але почав новий пагін рости, бачите, з листочками якось непонятно. У мене так ніколи не було. Ну і от квітує двома всього-навсього квіточками. Там пуп'янка ще одна, друга квітка буде. Можливо, там іще щось десь з'явиться, але поки що зовсім скромно. Дорогі друзі, ну ось мої Квіти, які я внесла з надвору, це Брайт, та, яка була в горшку. Ось вона в горшку, зараз квітує. Ця квітка, що стояла на порозі. Частину листків згубила, трошки примерзли ось ті, що примерзлі квіточки, вони відшелушуються. Ну, а тут ось нове суцвіття з'явилося. Ну і ось іще бакопа, голуба бакопа. Ось такого от голубого ніжного кольору. І тут квітує декоративна моя рослина. Гляньте, як гарно. Такими свічками, свічками, свічками скрізь. Красиве листя і отакі суцвіття. Тож, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє коротке відео, яке я не думала знімати, але коти мене надихнули. Хочу вам побажати гарного дня. Якщо сподобалось моє відео, поставте вподобаєчку, напишіть відгук, підтримайте мене. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія і її хатні квіти.